Друзі, всім привіт! Мене звати Alina, ви на моєму книжковому каналі. І сьогодні я вам хочу розповісти про те, взагалі, з чого все починалося, про мою читацьку історію. І в мене <laughs> зовсім мало часу на зйомки цього відео, тому давайте приступати вже поскоріше. Взагалі, я люблю читати з самого дитинства. Дякуючи мамі, я могла за кожен якийсь такий похід, наприклад, до стоматолога, або гарну оцінку, або гарне себе поводження, або просто попросити маму, щоб ми зайшли до книгарні в Борисполі і купили мені нову книгу. Це було для мене як свято, я приходила і пам'ятаю, що я обирала величезні такі книги Дісней по мультфільмам, там Бембі, Король Лев, Русалонька і Дамбо, і всякі такі книжки. Пам'ятаю, як мене поклали маленьку в лікарню перший раз, десь мені було років 6-7, і вже тоді не дозволяли мамам лягати разом в палаті із їхніми дітьми. І я тоді пам'ятаю, як я читала Бембі, <laughs> і тільки це мене рятувало взагалі і підтримувало мене морально в такий складний і страшний тоді для мене час. Я пам'ятаю, що ми, наприклад, з сім'єю сиділи, перебирали картоплю, тому що в нас завжди був величезний город, який потім з роками зменшувався і зменшувався в гектарах. І ми ось сиділи, перебирали картоплю, і я читала своїм батькам вголос. Вони до сих пір дуже мною пишаються і тим, що я люблю книжки, для них це тільки гордість і признак того, що я інтелектуально розвинена і цікава особистість, за що я їм дуже сильно вдячна за їхню підтримку. І, як ви бачите, все вклали в мене моя родина і моє хобі, таке основне на сьогоднішній день в моєму житті, це все вклад моїх батьків. В школі я також активно читала, ми були з мамою такими ярими підписниками клубу сімейного дозвілля, і там раз на декаду, раз на 3 місяці ми мали замовити якісь книжки. І дуже часто це були якісь підліткові книжки. І я пам'ятаю, що я була без ума від ось цієї книги, це Оберт Скай, Левентамс і Ворота двох світів. Саме з цієї книги я зрозуміла, що вау, література може бути такою цікавою, це може бути краще, ніж якийсь фільм чи мультик, і тоді мене дуже сильно затягнуло. Хоч ця книга фентезі, вона вже наскільки побачила світ, це 2008 року видання. Я ніколи не позбудусь цієї книжки, це для мене дуже велика якась така пам'ять, і дуже сильно я її люблю, такою щирою любов'ю. І наступні книжки, які я пам'ятаю, просто від серця відривала і подарувала своїй сестрі, Це були ось такі книжки, які я потім перекупила, тому що як тільки я їх побачила, що дівчина обмінюється цими книжками, я запропонувала їй все, що в мене було, щоб отримати назад на руки свою трилогію про мандрівні джинси від авторки Енн Брашерес. Ось це перша частина, яка називається «Товариство мандрівних джинсів», перше літо товариства, «Дівчата в джинсах шукають кохання», друге літо, та «Доросле життя дівчат у джинсах». Там була така фішка, що одна з дівчат знайшла в секонд-хенді джинси, які підійшли всім її чотирьом, наскільки я пам'ятаю, подругам. І вони взагалі починали дружити, тому що їхні мами ще навіть вагітними ходили на спільну йогу і тоді подружилися, і потім їхні доньки також стали дружити. Я дуже люблю цю серію, тому що тут було і кохання, і дружба, якісь уже такі складні теми, які піднімалися, як невиліковні хвороби, смерть і всякі там катаклізми. Тому дуже сильно я рекомендую цю серію для дівчаток 13-12 років. Це просто the best. Далі я поринула в читання позакласної літератури, зарубіжної літератури. Вона мені подобалась набагато більше, ніж українська, тому що українська література зазвичай була дуже важкою, тоді я ще не дуже цікавилася історією України. І я не могла зрозуміти, в чому взагалі цінність ось цих мук, які описані в тих книжках. Пам'ятаю, що ось ця сцена Захара Беркута «Я тебе породив, я тебе уб'ю», там, де син помирає від рук батька, вона мене наскільки вразила, що в мене назавжди ніби стала якась така відраза до української літератури, і я подумала, що скільки б років мені не було, я ніби як морально не готова до того, що вона описує. І тому я поринула в цікаві, захопливі історії, як 15-річний капітан Даніеля Дефо, Робінзон Крузо і багато інших книжок. Я пам'ятаю, і Кафка мені тоді сподобався, і Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Всі ті книжки мене дуже сильно захоплювали. Я зрозуміла, що навіть коли я вийду <laughs> зі стін школи, я буду далі продовжувати читати. І зарубіжні автори, навіть класики, мене дуже сильно цікавлять. Потім починається студентське життя. Там часу на читання просто нуль, але в мене від переживань, як я складу екзамен чи не складу, у мене були навіть проблеми зі здоров'ям, проблеми з серцем, наскільки я переживала, і мені прописали заспокійливе <laughs> для того, щоб я спокійно закінчила свій перший семестр, тому що я дуже сильно переживала, чи в мене буде стипендія чи ні. Оті 680 гривень, вони просто, блін, мене чуть в гроб не звели. Але все обійшлося, і я зрозуміла, що мене дуже сильно тягне знову читати. Це насправді мене якось витягує з мого гнітючого морального стану, коли ти вперше якось відповідаєш за все сам, ти живеш окремо від батьків і розумієш, що те, скільки ти прикладеш зусиль, напряму залежить твоє майбутнє від тебе, тому я так сильно переживала. І я тоді почала читати книжки Івана Байдака. Це український автор, «Рольові ігри», по-моєму, називаються, і якась іще книжка, я тут вставлю обкладинку. Згодом, десь через років 7, я взяла його книжку «Несказане» і «Чоловік з моїм іменем», і мені вже взагалі сильно дуже не сподобалося. І, до речі, <laughs> ще я забула про деяких українських авторів, які я також читала в школі, тому що мені їх радила мама. Це книжки Люко Дашвар, і в мене тут десь також були десь її книжки, щоб вам показати. Секундочку. Ось, до речі, її книжка, яка в мене ще є на руках, це «Покров», це подарунок мого чоловіка мені на день народження. Це ми як тільки почали зустрічатися, десь 3 місяці зустрічались, і він мені подарив ось цю книжку, а потім пізніше і «Ініціацію». І ось ця книга, до речі, мені сподобалася найбільше з усіх її книжок. Потім я читала «Галю без голови» та інші книжки цієї авторки і зрозуміла, що щось мені стає все гірше і гірше. Її книжки мені перестають подобатись, і, можливо, я їх вже переросла, і це мене якось не вражає. Але основне, що мене так сильно тримало, заставляло продовжувати її читати, це те, що скрізь згадуються місця, де я була. Київ і інші міста. І це мені так гріло душу, я наскільки себе якось ототожнювала з головною героїнею, що пробачала цій авторці все. Але Галя без голови я вже їй не пробачила, тому <laughs> закінчила своє знайомство з її творами. Потім була ера книжок Пауло Коельо. Я прочитала в нього дуже багато книжок. І більшість із них я дочитала, не дочитала тільки я «Алхіміка», тому що то було занадто філософське для мене. А, ще «Адюльтер» також не дочитала. Прочитала «Переможці завжди самотні», «Вероніка вирішує померти», «11 хвилин». І ось ці малесенькі такі книжечки я купляла тоді в Ашані, найбільшому такому гіпермаркету біля мого університету Нубіп в Києві. І тоді я була просто в величезному захваті від цих книг і давала своїм одногрупницям їх читати, і вони також були в захваті. Потім я пробую трішки почитати Кінга, розумію, що це взагалі не моє, і потім, коли я повернулася до нього через пару років, знову я розумію, що Кінг – це не мій автор. Я якось подумала купити нову книжку і вирішила загуглити відгуки на неї. І мені видало, не повірите, що на Ютубі є відео про книжки. Тоді я дізналася про Лєру Жук, про Алісу Pickwick Papers, і ще там про Вероніку, українську нашу Веронікас Books, і багато інших, <laughs> вже не хочу згадувати їхні імена блогерів, які я тоді дивилася. І для мене відкрився величезний світ книжок. Він мені відкрився ще й тому, що я в електронці прочитала «Стігмаліон» Крістіни Старк, і це до сих пір одна з моїх найулюбленіших книжок. Я у Міли брала цю книжку десь рік тому перечитати.
І я знову їй поставила 10 з 10. Якби <laughs> моя градація у балах була більше, я би поставила їй ще більше. Це наскільки, блін, класна історія, романтична, спокуслива, така інтригуюча, така динамічна. Я обожнюю Стігмаліон Крістіни Старк. Просто вау. До речі, Крістіна Старк – це українська письменниця, яка дуже довго видавалася в Росії, хоче зараз видаватися в Україні, вона, до речі, з Криму. Але ніхто не хоче брати її твори українською перекладати. Образились на неї наші перекладачі, напевно. Але я б дуже була б рада, якби її книги переклали в Україні. Вона, до речі, всіляко підтримує Україну і там і збори робить, і постійно виставляє те, що вона за нас, і всяке таке. Тому тут я спокійно можу говорити вам про цю книгу, тому що людина, вона дуже хороша. Потім я дізнаюся про цей весь світ буктюбу, і мене наскільки засасує, <laughs> мене наскільки це поглинуло, я десь 3 чи 2 роки я просто дивлюся буктюб і собі читаю, і починаю виставляти в інстаграмі своєму, просто лайфстайл інстаграмі, на особисті сторінки починаю виставляти відгуки. І бачу, що людям, які на мене підписані, це одногрупники, однокласники, просто якісь там люди знайомі з університету, їм не цікаво мої відгуки, ніхто їх майже не лайкає, але багато хто пише, що вау, ти так багато читаєш. І потім, приблизно в цей час, коли я буктюб почала досліджувати, я тоді готувалася до весілля. І по хештегу «Весілля, Україна, декор весілля» я шукаю в інстаграмі якісь ідеї. І так я наштовхуюсь на Мілку. Ось так ми один одного знайшли. Я просто підписуюсь на її контент, тому що вона красива дівчина, вона мені подобається і мені подобаються ідеї з весілля. Я чекаю наступних фотографій і хочу щось таке взяти для свого весілля, для декору. І потім я бачу, що вона робить такий пост, типу, що вона також любить читати і хоче зробити окрему сторінку, чи буде хтось з її підписників переходити на ту сторінку і читати її відгуки. І тут у мене <laughs> просто розрив мозку, тому що я думаю, людина на той час не дуже багато вона читала, десь, може, по 3 книжки в місяць вона розповідала. А я на той момент читала по 7-9 книжок на місяць. І я така думаю, а чому я мовчу? Чому я ще про це не розповідаю? І десь Мілка казала, що десь в листопаді, чи 16-го, чи якось там 20 листопада в неї річниця каналу. І я тоді 25 грудня створюю свій інстаграм і починаю розповідати про книги. І тоді ми починаємо ще більше спілкуватись, і тепер вона моя подружаня книжкова. Я не знаю, як нас завела зараз доля в цьому відео до Мілки, як я з нею познайомилася, але Якось так пішли мої думки в те русло. І так я завела свій інстаграм, букстаграм сторіночку, і до сих пір я її веду і дуже сильно люблю. У мене десь на півроку повністю пропало бажання писати відгуки і виставляти якісь фотографії, і зараз воно нарешті до мене повертається. Я роблю фотографії з задоволенням, кожного вечора пишу відгуки, а в мене книжок без відгуків в інстаграмі 14 штук ще. Уявіть, <laughs> про скільки книжок я вам ще не розповіла. І з початком повномасштабного вторгнення дуже багато людей, і Мілка в тому числі, вони перестають вести свої блоги і потім потрішку так повертаються до ведення YouTube-каналів. І тоді я народжую дитину, малій 3 місяці, і я думаю про те, чому б не почати вести YouTube-канал. Я, якщо чесно, дуже балакуча людина вживу. Я дуже балакуча і весела людина з кимось в спілкуванні. Але чомусь мені здавалося, що коли я створю YouTube, це ж треба буде про книжку говорити набагато більше, ніж я пишу в пості в Інстаграм. І я переживала, що мені просто не буде що розповісти. Що я буду е-е-е, б-м. І мені дуже не подобалося, і зараз не подобається, будинок, в якому ми живемо. І дитина в мене займає дуже багато часу, але я розумію, що як тоді в університеті без книжок я задихаюсь, і мені потрібно про це з кимось говорити, і це просто мене витягає завжди з якоїсь такої міні-депресії. І ось так 2 лютого я вирішую відкрити YouTube канал і розповідати про книжки вам. Я до сих пір ні разу не пожаліла, що я його створила, тому що я знайшла багато однодумців. Мені дуже стає приємно на душі, коли ви мені пишете якісь коментарі, коли ви приймаєте участь в моїх опитуваннях в Інстаграмі, в Ютубі. І стільки людей мене привітало на день народження, я просто була в шоці. Зараз наскільки моє оточення з веденням Ютуб каналу і Інстаграм-блогу змінилося, це докорінно змінило моє життя взагалі. І я дуже сильно вдячна, що ви, мої підписники, що ви знайшли мене, а я знайшла вас, і що нам цікаво разом. Ось так. Ось така моя читацька історія, ось таке невеличке відео я встигла записати, поки мама мого чоловіка гуляє з моєю дитиною на дворі. Надіюсь, воно вам було цікавим, що я не скучно вам, не нудно розповіла про свою читацьку історію. Якщо вас ще щось цікавить, ви можете задати питання в коментарях, якщо про щось я не розповіла, а вам дуже цікаво.
І діліться в коментарях, коли ви почали читати, яка книжка вас затягнула в цей світ читання. Мені буде дуже цікаво про це дізнатися. Друзі, дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі. Я надіюсь, що ви підтримаєте і це відео також, тому що ви знаєте, що це все допомагає моєму каналу продвигатися далі, щоб він ріс, щоб нас ставало в нашій такій маленькій ком'юніті Lina from Books ще більше людей. І я дуже вдячна вам за те, що ви робите для мене. І це мене надихає робити більше для вас. Так що в мене вже дуже мало часу, мені вже потрібно бігти. Я надіюсь, що у вас, друзі, все добре. І зовсім скоро ми з вами вже побачимось у новому відео, так що не сумуйте. Па-па!